Незалежність — це мова. Незалежність — це свобода дій. Незалежність — це захист сім'ї. Я одного вечора собі цілу ніч потратив на те, щоб дати відповідь собі, чому я ще далі воюю. Бо я не підпадаю під мобілізацію згідно певних законів і певних аспектів. І я знайшов відповідь, що для мене це є просто помста. Помста за всіх побратимів, посестрів, за всіх людей, за дітей особливо. Не за території, не за владу, а просто за людей. Ми маємо здобути українську самостійну соборну державу. І крапка. От, з іншого для мене, ну, неприйнятно. І дай Бог, щоб я вижив і це побачив, як ти кажеш.
Давай вместе посидим. Глянь, какая тетя. Давай расскажем про себя. Коли почалася війна, і ми пережили те, що в нас було в Маріуполі: голод, холод, пологи, які були, ну, в жахливіших умовах, дитина в критичному стані. Я до незалежності стала відноситися більше той смак, от найкраще, найліпше, що може бути в житті. Навіть коли ми виїхали з окупованих територій, це було 14 квітня, ми приїхали, і перше, що ми побачили, наш прапор. І цей прапор, я пам'ятаю, як ми всі просто ридали, плакали, і в нас полилися сльози від того, що ти побачив прапор. І я ніколи не придавала тому увагу до війни, що то настільки важливо. І ось прапор і незалежність для нашої родини — це дуже важливо. Я завжди любила незалежність, і для мене це вільні дії у якихось моїх вчинках, вільні дії у якомусь моєму вибору. І коли ти не залежиш ні від кого і можеш приймати сам рішення.
Незалежність для мене зараз — це, не знаю, мабуть, мати можливість поїхати в улюблене місто України і знати, що дорога туди не проглядається ворожими дронами, що шляхи туди не під вогневим контролем ворога, що по дорозі туди тебе не заптурять, в тебе не влетить ворожий FPV-дрон, що тобі не треба думати, в який час дня тобі треба туди заїхати. Ти можеш це зробити В будь-який момент. Це просто пройтися вулицями цього міста, це бачити, як там граються діти, бачити батьків, які йдуть на роботу, бачити вірян, які йдуть до церкви і можуть слухати літургію тієї конфесії, яку вони обрали, а не та, яка нав'язана ворогом та окупантом. Бачити студентів, які йдуть на пари і слухають лекції рідною мовою, а не іноземною. Незалежність – це те, що виборюється цілими століттями. Це те, за що платиться ціна щоденно кращими людьми цієї країни.
Те, що було до 22-го року, і те, що було після 22-го року, коли я побачив, що таке схід, який він великий, який він гарний і красивий, і що хочуть від нас забрати, наприклад. Тому оце відчуття незалежності, не знаю, воно має бути, як каже Яна, дожате, вибороне нами до кінця. І має бути, напевно, якась логічна крапка в цьому, щоб до цього питання більше не повертались наші діти, внуки, ну і наступне наше покоління.
На могильному камені мого чоловіка є такий напис, який дуже такий знаковий для нас, для мене особисто, як в сприйнятті мого чоловіка. І він звучить так, що тільки той, хто бореться, знає ціну свободи та незалежності, і тільки той, хто виборює, знає ціну перемоги. Тобто наша перемога і незалежність – це не синоніми, це тотожності в нашій сучасній історії. І незалежність нашої країни, нашого народу – це те, за що варто боротися, те, за що варто зараз стояти, відстоювати, замислюватись, тому що незалежність ми будемо передавати своїм нащадкам і розповідати їм, наскільки ця незалежність впродовж довгих років була недосяжною для нас, і ми її виборювали не тільки словами, не тільки діями, а й власною кров'ю.
Ворог абсолютно різними маніпуляціями багато років намагався насаджувати, що українці не вміють бути єдиними, не вміють домовлятися, що начебто є схід, начебто є захід з різними цінностями. Насправді війна показала, що ми всі стали в одну шеренгу захищати нашу незалежність. Сьогодні ми маємо цю незалежність втримати для наших дітей і для майбутніх поколінь українців. Скажу більше, мені дуже хочеться, щоб Моє покоління стало тим поколінням, яке раз і назавжди зруйнує Російську імперію зла, щоб ця війна не повторювалася у майбутньому і щоб ми дітям не залишали воєн, щоб в майбутньому ми мали незалежну Україну і наступні покоління українців вже тільки розвивали країну, а не були змушені стояти зброєю, гинути.